В цей непростий час я усвідомлюю, що саме об'єднана опозиція «Батьківщина» мусить стати саме тією командою, яка буде здатна відновити будівництво нашого власного дому, власної держави. Тому звертаюсь до вас з проханням підтримати члена нашої команди, одного з лідерів «Батьківщини» на Закарпатті Андрія Сербайла. Ми працювали з ним в одній команді довгий час, і він зарекомендував себе як мудра і працьовита людина, як серйозний і принциповий політик. Упевнена, що його досвід буде корисний в українському парламенту і послужить на благо як і Закарпаття, так і України загалом. Переконана, що ця людина займе гідне місце в лавах нашої парламентської команди. Аби зробити нашу країну сильною, зміцнити її незалежність і відновити національні традиції і історію. От такий лист за ґрат Юлії Тимошенко, і поруч зі мною дійсно один з засновників партії «Батьківщина» на Закарпатті Андрій Сербайло, який є депутатом обласної ради, і ви його знаєте як дійсно серйозного і принципового політика. І я маю радість, маю можливість надати йому зараз слово після таких добрих сердечних слів Юлії Тимошенко. Будь ласка, Андрій.